Нещодавно на базі Миронівського ліцею номер 3 відбулися змагання за кубок з волейболу серед юнаків навчальних закладів громади. До учасників змагань з вітальним словом звернувся секретар Миронівської міської ради Андрій Скидан.
Доброго дня, шановні учасники турніру. Вітаю вас на даному заходу, приуроченому до Дня сім'ї міжнародного. Бажаю вам гарної, плідної гри, справжніх емоцій, вперед до перемоги, вболівальникам також яскравих хвилин ігри. І вперед до перемоги! І всім вашим присутнім здоров'я, злагоди, миру і добра і перемоги нашим захисникам.
Учасники турніру вшанували хвилиною мовчання пам'ять полеглих героїв за волю і незалежність України. Суддя змагань Роман Гетьман представив команди, які будуть змагатися за перемогу. Це команди Миронівського академічного ліцею імені Тараса Григоровича Шевченка, Карапишівського академічного ліцею, Миронівського академічного ліцею номер 3, Маслівського фахового аграрного коледжу, Миронівського академічного ліцею номер 2, Потіцького академічного ліцею. Далі, згідно жеребкування, розпочалися спортивні баталії, які були присвячені Міжнародному дню сім'ї і відбувались за підтримки гуманітарного відділу та Миронівської міської ради. Команди докладали максимум зусиль для здобуття перемог на різних етапах змагань. А вболівальники мали можливість не тільки підтримувати своїх фаворитів, а й спостерігати цікаві моменти гри, ефектні удари, атаки та вмілий захист. По закінченню змагань суддя турніру Роман Гетьман просто із захопленням відзначив чудову гру команд.
Давно не бачив, а я вже давно в цьому, скажімо так, спорті в громаді. Ну супер, звісно, дуже супер.
Привітав команди з чудовою грою та гідними нагородами секретар міської ради Андрій Скидан.
Вітаю переможців, учасників змагань. Бажаю вам і подальшому успіху не тільки на терені спортивному, а й по життю.
Перед початком нагородження вручили грамоту Тетяні Діденко, вчителю фізичної культури Миронівського академічного ліцею номер 2 за активну участь і вагомий особистий внесок у розвиток і популяризацію фізичної культури і спорту. А далі розпочалася церемонія відзначення кращих гравців та вболівальника.
Найкращий вболівальник нашого турніру – це Аріна Гузенко.
Найкращий пасуючий Павло Шумський. Найкращий захисник Богдан Клищенко. Найкращий блокувальник Максим Гетьман. Найкращий нападник Дмитро Голінка. Так, і найкращий гравець, звісно, який тягнув всю команду. І команда молодець, звісно. Це Дмитро Нікітенко. Так, і володар четвертого місця Кубка з волейболу серед юнаків навчальних закладів Миронівської ТГ, приурочених до Міжнародного дня сім'ї, це команда Маслівського аграрного фахового коледжу. Бронзовий призер Роман Ліщин. Святослав Плохотник. Владислав Бабій. Ярослав Терещенко. Дмитро Черватюк. Денис Немирський. Вадим Литвин. Максим Травник. Дмитро Нікітенко.
І тренер, викладач цієї команди Володимир Брощак. Нагадаємо, чемпіон серед дівчат. Це тренер, представник дівочої команди вашого закладу. Так, і бронзовий призер команда Миронівський ліцей імені Тараса Григоровича Шевченка. Бронзовий призер. Переходимо до срібних. Срібний Павло Шумський. Даніл Лисенко. Іван Гончаров. Данило Чаваков. Артем Василенко. Назар Єрмаков. Богдан Лужник. Іван Чубченко. Дмитро Голінко. Тренер-викладач команди Тетяна Діденко. Ну і нагороджується срібний призер команда Миронівський академічний ліцей номер 2. Так, і переходимо до переможців. Переможець нашого кубку Богдан Юрченко. Дмитро Сегеденко. Даніїл Пісарак. Правильно?
Єгор Васечко. Єгор Тарасенко. Владислав Горбач. Пантелеймон Олег. Максим Гетьман. І капітан команди Богдан Клищенко. А також тренер-викладач Віктор Костенко. І нагороджуємося, переможець нагороджується грамотою кубка, а також м'ячем волейбольним, який підтримав Олександр Васильович Шупетанський. М'яч волейбольній команді, це команда ОДО Миронівський ліцей номер 3.
Тож закінчився ще один турнір, який показав чудову спортивну підготовку наших юнаків і прагнення до перемоги.